Чи завжди дитину при розлученні залишають з мамою? Ні, взагалі до розлучення питання проживання дитини не має ніякого відношення. Це взагалі різні процеси. А раніше, зараз менше, прописували, що дитина на момент розірвання шлюбу проживала з мамою і продовжує з нею проживати. Але на сьогоднішній день проживання дитини – це взагалі процедура судова, але вона не стосується розірвання шлюбу. І потрібно звертатися з окремим позовом до суду для встановлення цього факту. І просто так звернутися також не можна, тому що у вас має бути підтверджуючі документальні факти, які кажуть про те, що саме ви проживаєте з дитиною, або що саме ви маєте проживати з дитиною, тому що документальні. Просто так це не працює. Наприклад, якщо ви є батьком. В такому випадку це більш доцільно. В інших випадках, якщо дитина старша певного віку, то можуть запитувати її думки. Або якщо є потреба і фактичні обставини, які дійсно кажуть про те, що, наприклад, з батьком дитина буде відчувати себе в безпеці або буде забезпечена всім тим, в чому вона має потребу. Але в нас просто історично так склалося, що діти проживають з мамою. І взагалі-то жінки частіше звертаються до суду саме з цим питанням по встановленню факту проживання з дитиною. І в більшості ситуацій діти залишаються з мамою, але не завжди. Якщо ви маєте питання стосовно сімейного права, я практикуючий адвокат Златіна Анна і працюю з непростими питаннями, в тому числі сімейного права. Пишіть, будемо розбирати вашу, можливо, непросту ситуацію.